Багато ЗМІ, аналітиків писали про те, що Китай скоро обжене Америку. Начебто в країні вже настільки сильна економіка, що скоро вона посяде перше місце в світі. Але вже не так голосно про це говорять, в китайській економіці є проблеми. Та все ж таки цікаво, за рахунок чого у них так сильно розростається В В П, точніше, розросталося до нещодавно. І цікаво тут те, що значна частина, тридцять відсотків економіки Китаю, це саме бетономіка. Ось про неї ми і будемо зараз говорити. З вами Валентин. Отже, лунала така інформація, що Китай виробив цементу за три роки, як Сполучені Штати Америки за все двадцяте століття. Ми вирішили перевірити, чи так це, можливо, це брехня і наклеп. І знаєте, такі клікбейтні заголовки новин, щоб люди почитали, так, по-швиденькому. Але насправді виходить, що Китай виробив за два роки цементу стільки, скільки Сполучені Штати Америки за двадцяте століття. З тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, за даними американських інститутів, Америка спожила чотири цілих чотири мільярдів тонн цементу, виробила чотири і два десятих мільярди, а двісті мільйонів імпортувала. Натомість Китай тільки за дві тисячі двадцятий рік виробив два мільярда чотириста мільйонів тонн цементу, а за двадцять перший – два і п'ять мільярдів. Це насправді просто, ну, величезні, е, цифри, і цікаво, що ж вони там виробляють, і як це все безпосередньо відбувається на їх економіці і, звісно, на екології планети. Це теж дуже цікаве і важливе питання. Отже, експорт з Китаю насправді вимірюється в мільйонах тонн, взагалі не в мільярдах, тобто це мізер. Основну частину виробленого вони вбухують в свою економіку. То що ж вони там роблять? Невже вони вирішили зробити ще одну китайську стіну, там від когось там, е, відгородитися, від в'єтнамців чи, чи корейців, чи московитів? На жаль, вони сьогодні використовують Московію як ресурсний придаток, як пугало для всіх інших, і стіна поки там не будується проти московитів, а нам було би в плюс. Ну, нічого, все ще попереду. Так от, що ж вони такого будують, дорогі друзі? Перед цим питанням глянемо взагалі на світовий ринок бетону, хто його виробляє. То, е, Китай випереджає Індію, свого головного конкурента в цьому питанні, не на голову, а на цілий тулуб. От зараз ви можете бачити інформацію цю на екранах у себе. Якихось чотириста десять мільйонів тонн проти більше ніж двох мільярдів. Далі йде там В'єтнам, Америка, звісно ж, Іран і інші країни. І що цікаво, така тенденція зберігається вже кілька десятиліть. Тобто Китай справді бетономіка. До речі, для такої кількості цементу тільки уявіть собі, скільки піску треба, один до десяти. Е, це просто колосальні цифри. Багато екологів каже про те, що В світі просто дефіцит на сьогодні буде піску через такі масштаби. Про це теж згодом. Загалом можемо побачити, що китайська економіка розвивається не так, як західна. Західна була доволі рівномірно розподілена, і часто вони концентрувалися на товарах і на компаніях, які ці товари виробляли, актуальні товари для світу. Не було задачі роздути економіку за допомогою якогось сектору. Ну, єдиний був період, коли під час Другої світової справді збільшували кількість оборонно-промислового сектору, далі його тримали на рівні під час холодної війни. На сьогодні є потреба інвестувати туди. Часто це такий доволі штучний, ну відносно штучний сектор, в який інвестується багато коштів, в основному від платників податків. Суб'єктом інвестування є, звісно ж, держава. І в цьому випадку справді буває, економіки зростають і не на зовсім ринкових умовах. Але загалом Америка розвивалася як ринкова країна, і все, що треба було людям, то і, в принципі, розвивала промисловість. То в Китаї е, все інакше. Китай часто розвивається там, де не дуже це і треба. Зараз ми вам доведемо. Проблема номер один в тому, що китайцям інвестувати часто мало дає, і вони вбухують багато грошей в квартири. Це не дивний і не новий якийсь стан. Багато країн, які розвиваються, люди через те, що немає досвіду інвестування, компанії часто не вміють брати гроші на ринках, довіра невисока, так? То люди часто інвестують в щось таке практичне, візуальне, зрозуміле. Там в паркан, в будинок, в квартиру і багато чого іншого. До речі, в Україні теж дещо спостерігається це. І ми на капіталістів, до речі, агітуємо, аби покращити інструменти інвестування в країні. І, звісно, реформа пенсійної системи потрібна і багато чого іншого, аби вийти з інвестування в, тільки в нерухомість. Так от в Китаї багато людей в основному інвестує на сьогодні в нерухомість. Як бачимо з графіку, домогосподарства в Китаї надзвичайно багато інвестують в нерухомість. Якщо порівняти з Японією, Австралією, Тайванем і Сполученими Штатами Америки, то явно є різниця з розвиненими країнами. Ну, можна сказати, що трошки йде порівняння саме з Австралією, але загалом тут багато справді довгострокових інвестицій в пенсії, наприклад, або в інші можливості. То в Китаї це нерухомість або живі гроші, готівка чи депозити. До речі, більше про інвестиції в Україні ви можете дізнатися в нашій школі освітній. Ми маємо дуже класні курси. Справді ми працюємо над ними і робимо їх спеціалістами, які вже згенерували собі капітали, знають, як це робити на українському ринку. Тож, якщо є бажання навчитися і рухатися в цьому напрямку, посилання буде в описі. Так от, про Китай. До приватного сектору, який любить інвестувати в нерухомість, доєднується ще держава, яка любить такі потужні державні програми з бетону, різна інфраструктура, вливати гроші в компанії, які будують нерухомість, з чим, до речі, там проблеми потужні, ми далі скажемо. Це все генерує тридцять відсотків В В П в Китаї.
Наслідком такого симбіозу суспільства і держави стали міста-привиди. У нас, до речі, є окреме відео велике по китайській економіці, воно теж буде в описі до цього. Так от, в містах-привидах немає практично жодного жителя. Там немає навіть інфраструктури, вони, напевно, навіть і не планували її. Просто будували високоповерхівки, отак от купою, купою, купою. І наразі там перекоти поле чи пісок гуляється туди-сюди вітром по вуличках, і більше нічого немає. По суті, одною з причин їх існування є в тому, що забудовники, в яких вбухували гроші, не можуть повернути свій кредит, а люди не хочуть купляти там квартири. Ні інфраструктури, ні можливостей, ні бажання там жити ні в кого немає. Від того значна частина їхнього В В П, по суті, є привидом, а не реальною економікою. Від цього в Китаї на сьогодні криза нерухомості, кількість зданих будинків в двадцять третьому році мінімально мала і трошечки продається нових квартир, і теж дуже мало. Є невеличке пожвавлення на вторинному ринку і не більше того. Причина також в тому, що держава зрозуміла, що вона перекачала ринок нерухомості, вона відходить від нього. Інвестиції в двадцять третьому році впали на десять відсотків, в двадцять четвертому вже впали на чотири відсотки, і така тенденція буде лише посилюватися. В дві тисячі двадцять третьому році половина дефолтів по кредитам походила саме від сектору нерухомості. А ми нагадуємо, саме в нього в більшості своїй інвестували прості люди. Та отримують за це вони максимум лише миска рису. Борг сектору нерухомості зараз оцінюється в п'ятдесят відсотків В В П у двадцять другому році – вісім і п'ять трильйонів доларів. З них шістдесят п'ять відсотків є боргом домогосподарств на іпотеки, а двадцять п'ять відсотків є кредитами забудовникам, частина яких може оголосити дефолт. Та банківський сектор Китаю отримав поблажки. На фоні цього уряд знижував з дві тисячі дванадцятого року норму резервування великих банків з двадцяти одного і п'яти десятих відсотків до десяти і п'яти десятих відсотків в дві тисячі двадцять третьому році. А для малих і середніх банків зниження сталося з дев'ятнадцяти до сім і п'ять відсотків. Разом з цим кількість грошей на депозитах зростала, а за період з дві тисячі двадцять другого року кількість грошей на депозитах зросла на нуль цілих вісім десятих трильйонів доларів. Це такий приклад, коли Кейнса розуміють не зовсім правильно. Він намагався простимулювати економіку в часи кризи, аби люди відчули, що завтра буде такий самий білий нормальний день, і споживати можна, і не треба зупиняти будь-які купівлі, тому що йде негативна спіраль. Так, я перестаю йти в магазин, перестаю купляти товари, ті фабрики, які виробляють товари, перестають мати клієнта, зупиняються і, звісно, люди, які там працюють, не отримують зарплати. І виходить, що у фабрик не купляють, і люди не мають за що купляти. І воно все падає вниз-вниз, так формується затяжна криза, як ми знали її з Великої депресії. Для того, щоб трошки витягнутися з неї, держава могла влити гроші в економіку, аби люди відчули, що все добре, але не більше, ніж для того, аби вони відчули, що все добре і завтра буде нормальний такий самий день. То багато урядів світу користуються цим інструментом для того, щоб просто розвивати економіку. Вона, до речі, Юлія Тимошенко любила таким займатися, так? Вона думала, що ми зараз от накачаємо грошима від держави і попре економіка. Вона не попре. Держава дає дуже неякісні стимули для інвестування, і далі воно як бульбашко лускається. Власне, будь ласка, в Китаї така сама історія. Накачали нерухомість грошима і тепер не знають, що з цим зробити, і це дуже сильно б'є і по росту економіки Китаю, і на сьогодні дуже примарні шанси в країні побороти так звану пастку середнього доходу. От вони дійшли до п'ятнадцяти тисяч доларів В В П, а далі що буде, незрозуміло. Це дуже таке велике питання. Але дивіться, просто безмежна кількість цементу. Це два і п'ять мільярдів тонн цементу в дві тисячі двадцять першому році і ще плюс на десять множте двадцять п'ять мільярдів тонн піску. І цікаво, як воно все відбувається на нашій планеті. Це теж важливо. По суті, Китай намагається індустріалізуватися і державними способами. Увалюється велика кількість грошей, створюються робочі місця, і начебто люди отримують можливості. Але насправді не все так просто. Часто такі тенденції, як я говорив раніше, вони б'ють по майбутнім поколінням. Це викривляє ринок, і рано чи пізно сама економіка перестає мати можливості ввалювати такі гроші. Тобто це такий, знаєте, кінь у вакуумі. Замкнутий цикл нікому не потрібний. Вже самим китайцям не потрібна ця нерухомість. Можливо, вона їм треба для життя, але вони вже не готові туди викладати, бо ці міста-привиди просто це якийсь жах, розумієте? Будь-які ідеї держави, відірвані від реального ринку, перетворюються просто в такі от міста-привиди. Ми зараз не кажемо про те, що не може існувати програм, які допомагають ринку, взаємодіють з ним, десь держава може направити, допомогти, показати, що чогось не існує. Так, це нормальні взаємодії, але коли вона створює такий великий відсоток В В П просто вливаннями з бюджету, то це закінчується погано. Але якщо брати про наслідки для світу, до екології зараз ми прийдемо, то не все так, звісно, і погано. Йде стагнування економіки Китаю, це, звісно, через торгівельні обмеження і через цю ситуацію. А це, в свою чергу, зменшує попит Китаю на нафту. А це, в свою чергу, зменшує тиск на світову ціну на нафту. Так, довго вона трималася там нижче вісімдесяти доларів, саме тому, що Китай не купляв в таких обсягах, як раніше, цей продукт. Проблема для екології в тому, що чотири і п'ять відсотків викидів С О два в атмосферу робляться в процесі виробництва цементу, цієї хімічної реакції. І Китай дуже сильно забруднює світ в багатьох аспектах, і в цьому зокрема. У світових викидах цементу це вісімсот п'ятдесят два мільйони тонн викидів на рік. Щодо самих викидів в атмосферу, то Китай тільки на цементі робить в два рази більше, ніж Південна Африка. Проблема в тому, що створення цього продукту потребує нових інновацій для того, аби зменшити викиди. І Серйозних інвестицій в цьому напрямку ми зараз не спостерігаємо. І ще проблема бетону в тому, що з часом його треба оновлювати, ремонтувати, замінювати новим. І це просто якась безкінченна бетономіка виходить у них. А який висновок для України треба робити? Тож, по суті, проблема бетономіки в Китаї є вже і світовою. Як бачимо, з нашою екологією світу творяться все такі негативні речі. І, до речі, з піском, це мільйони тонн, які пожирає Китай, то його відтворення вже на сьогодні, по даним спеціалістів з ООН, менше, ніж те, скільки з'їдає світова економіка, а саме Китай у цьому випадку. Щодо висновки для України, нам потрібно розвивати природній, нормальний ринок нерухомості, робити все можливе, аби у людей не викривлялася реальність і уявлення, і вони купляли квартири лише для того, аби просто жити там, так? А не для того, щоб просто вбухувати гроші єдині свої чисто в нерухомість. Ми нічого не маємо проти інвестицій в нерухомість, навіть більше, ніж треба, але коли справді всі зациклюються саме на цьому виді інвестування, то потім проблеми в економіці трапляються, так? Ну і, звісно, державі треба розумно вести себе і не втручатися більше, ніж треба туди, куди втручатися не треба. Сподіваємося, що висновки будуть зроблені і все в нас буде добре. Підтримуємо наші Збройні Сили України. У нас, до речі, є телеграм-канал «Останній капіталіст». Ви можете зайти в посилання до цього відео. І там ми робимо багато зборів на Збройні Сили України і взагалі на Сили оборони. І це і мавіки, і еф пі ві, і автомобілі, і багато-багато чого. Зараз в описі ми поставимо актуальний збір обов'язково. Тож, дорогі друзі, до зустрічі і залишайтеся з нами.